Шестикутні вікна, цегляне оздоблення у вигляді полтавської мережки та вишивки з альбомів Олени Пчілки, імпозантні вежі зі шпилями, які видно здаля, та розкладні дерев'яні перегородки, що у разі потреби об'єднували класи між собою в одну велику залу. Земські школи за проектом Сластьона полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко досліджував з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Після війни ось ці школи їх перетворювали в їдальні, гуртожитки, контори колгоспів або, наприклад, крамниці. А те, що збереглося, то слава Богу, що воно тепер можна його довести до пуття. Я дуже радий, що відповідно за це діло взялися.
Активісти проекту «Школи Лохвицького земства» ще навесні взялися за дослідницьку, просвітницьку та інформаційну роботу. Толока на території Харсіцької земської школи не перша. Більше того, у сусідньому селі Кізлівка, дізнавшись про толоку в Харсіках, вирішили прибрати і на подвір'ї своєї земської школи, що розміщена на території нового діючого навчального закладу. З тисяча дев'ятсот дванадцятого року вона майже не змінилася, лише дах і дерев'яна башта аварійні. Нині тут складські приміщення та шкільна бібліотека. Але директор Кізлівської школи Микола Івашина виношує ідею про музей.
На теренах бувшої Лохвицького повіту можна зробити музей освіти, земської освіти початку ХХ століття, де поставити ті самі дерев'яні парти, де зробити те саме приміщення, де жили, ну, вчителі, тобто зробити, стилізувати його. Може ж, хтось приїде до нас та подивиться. Тому що це дійсно пам'ятка всеукраїнського значення.
На толоці у Харсіках влаштували не просто прибирання, а й подбали про безкоштовну солодку вату для дітей, польову кашу і вареники для дорослих. Також організували фотовиставку всіх земських шкіл, а родина Олійників, яка опікується земською школою в Форестанівці, привезла харсічанам театр тіней і показала виставу «Як квітка чортів зустріла». У ній символічно обіграли проблему руйнування столітніх будівель. Директор Чорнухинської центральної районної бібліотеки Микола Булда, який вчився у Харсіцькій земській школі і живе поруч з нею більше п'ятдесяти років, вже давно не бачив тут такої кількості людей.
Тут вирувало життя, тому що з усіх усюди йшли діти до школи, вчителі, завжди були гамірно, десь збори, якісь конкурси, змагання. Поруч був Різуненків садок, в якому завжди ми спускалися на лижах. Тобто це, цей куток села, який сьогодні завмер, він мав надзвичайно такий статус гамірного кутка, веселого, такого щасливого.
Навчався у цій школі і батько телеведучої Ольги Герасим'юк, яка й заснувала проект школи Лохвицького земства. Вона разом зі своїм земляком, міністром аграрної політики та продовольства України Тарасом Кутовим, урочисто відкрила щойно встановлену охоронну табличку на Харсіцькій школі.
Наразі виготовлено більше десяти комплектів облікової документації. двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року в Полтаві перші дев'ять шкіл стали офіційно об'єктами культурного надбання, тобто фактично пам'ятками. Я думаю, що там пройде місяць-два, і вони стануть, будуть вже мати охоронні номера, будуть пам'ятками місцевого значення.
У планах обміряти ще близько сорока шкіл і виготовити на них облікову документацію. Марина Франчук, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.